Всім привітик! Мені аж не віриться, що нарешті я повернулась до свого улюбленого YouTube формату, який мене не обмежує. Я можу ділитися своїми порадами, інсайтами, думками. Обожнюю цей формат, дуже за ним сумувала, але нарешті повна енергії, готова ділитись корисним та цікавим. Насправді, для людини, яка вважала себе дисциплінованою, не знімати контент місяць – це трохи забагато. Проте я вертаюсь. І чому мене не було? Тому що я сама боролась з темою нашого відео «Як вчити англійську, якщо тобі лінь». Давайте я вас трохи введу в контекст, ви зрозумієте, що відбувалось. І таким чином я підготую вас до сьогоднішньої теми, і ви зрозумієте, що все, що я кажу, я реально пробувала <laughs> протягом цього часу на своєму досвіді. Якщо тут є новенькі, мушу представитись. Мене звати Тоня, я викладач англійської, веду блоги про англійську, насправді живу англійською, тому вчити її навіть коли тобі лінь, це точно <laughs> моя спеціалізація. І я навчаюсь на філології надалі, на магістратурі вже. Мені дуже подобається моя професія, тому я її не змінювала, поступила на те саме. А чому це важливо? Тому що ось контекст мого життя. Цієї осені я думала, що я буду суперпродуктивною, бо це ж осінь, буду вчити 350 слів в день, <laughs> що я буду максимально продуктивною. Я хотіла, але насправді через велике навантаження в університеті на магістратурі, чого я не очікувала, я провела свою осінь приблизно ось так і приблизно ось тут. <laughs> Поки, ну, це моє робоче місце. Навантаження, яке у мене вже було, тобто магістратура, робота, блоги, я ще вирішила складати міжнародний іспит CAE, щоб довести, що у мене є C1. До нього теж, виявляється, треба готуватися. <laughs> І насправді це було трохи більше, ніж я змогла осилити. Я просто впала в якусь таку апатію, лінь, мені вже нічого не хотілося робити, я робила якийсь bare minimum, як то кажуть. Проте я якось змогла себе витягнути з цього стану, з цієї апатії. Я продовжую вчити англійську, продовжую готуватись до цього іспиту, навіть якщо мені лінь. Тому сьогодні розкажу вам, як це у мене виходить і який прогрес я вже зробила. Перед тим, як ми почнемо, хотілося б зробити таку вставку, що відчувати лінь, маленьке вигорання від того, чим ви довго займаєтесь, насправді окей. Принаймні так буває у мене, і мені здається, так воно має бути. Але якщо ви вже відпочили, тому що це реально найкраще, що ви можете для себе зробити, дати собі трохи часу та відпочити. Якщо ви вже відпочили та з усіма силами готові, або не з усіма, готові повернутися до англійської, це відео вам точно стане в нагоді.
Перша порада, і вона моя насправді найулюбленіша, тому що я це використовую в усіх сферах життя. Якщо вам лінь щось робити, найкраще, що людство придумало, це челенджі. Просто візьміть собі якийсь челендж, зробіть домовленість з самим собою <laughs> і старайтесь дотримуватись тієї домовленості. Що я маю на увазі? Наприклад, 5 днів підряд я буду дивитись відео на Ютубі англійською, або 10 днів підряд вчити нові слова, 30 днів займатися Duolingo. Тобто це може бути будь-що, але чому це так працює? Тому що це не лише про користь, а так само, коли ви справді досягнули тієї мети і зробили, ви відчуваєте такий прилив дофаміну, тому що ви виконали свою ціль на день. І, звичайно, це спонукає вас вчитись більше і більше. Я не науково-популярний блогер, це краще до Черняк <laughs> на YouTube або до когось іншого, щоб вони пояснили, як це працює. Але якось так, це я помітила за собою. Єдина найголовніша умова, щоб челендж був реалістичним, щоб це не викликало у вас зайвого стресу. Типу, якщо ви поставите собі за челендж, не знаю, там 100 днів підряд вчити англійську, це крутий челендж, але мені здається, це трохи важко для сприйняття, якщо ви не пробували якісь челенджі раніше. Краще нехай це буде щось простеньке, типу, не знаю, 7 днів підряд читати якісь журнальчики або книгу англійською. 7 днів не звучить так страшно для нашого мозку, і воно звучить якось, знаєте, doable, <laughs> що це реально, реально, реально зробити. <laughs> Ось вам декілька ідей для ваших челенджів, можете зупинити та заскрінити. Наступна порада виключно для вивчення англійської, тому що челенджі – це щось таке універсальне. Проте наступне – це дійсно для англійської лише і з таким поетапним планом, що і як робити. Це розбирати пісні. Насправді аналізувати пісні дуже корисно. Давайте я розкажу про декілька причин, чому це варто робити, а потім поясню, як саме це робити. По-перше, для мене цей метод також новий. Я таке практикувала, але не постійно, оскільки я ніколи не була меломаном. Мені краще подивитися якийсь подкаст, фільмчик, серіальчик, будь-що. Проте останнім часом я відчуваю, ніби я все передивилась. Звісно, це не так, але таке вигорання саме від цього заняття, але щось слухати варто. Тому я щось підсіла на якісь пісні. Спочатку в Тіктоці, потім почала в Ютубі, потім бачу, що там щось цікаве, почала аналізувати, і насправді це виявилось дуже корисним заняттям. Це покращує аудіювання, obviously, бо слухаєш, покращуєш слухання. А це також розширює словниковий запас, тому що якщо там є якісь нові слова, в пісні вони часто повторюються, наприклад, якщо це приспів, звичайно, можна щось вивчити, що теж дуже корисно, і мені дуже подобається, що можна вивчити лексику в контексті, тобто не просто якесь слово, а з чим воно об'єднується, як його використовувати, що, звичайно, дуже нам важливо. І також неочевидне, але завдяки пісням можна повчити трохи граматики.
Ну, насправді робити це лише заради граматики не так ефективно, хоча в комплексі воно дає таку класну картинку. Що я маю на увазі? Якщо ви вивчили другий тип умовного речення, да, щось таке уявне, якби я була мільйонером, я би це купила. І ви слухаєте пісню, і це є в пісні, ви будете наспівувати, і коли вам знадобиться ця конструкція, буде більший шанс того, що ви будете це автоматично використовувати. Як, скажімо, в пісні Аріани Гранде, якщо не помиляюсь, If I was you, I'd wanna be me too. <laughs> Думаю, ви чули цю пісню I'd wanna, типу I'd, I would. І ось таким чином ви будете одразу звикати до скорочень, що дуже класно. Хоча місцями в піснях є помилки, це вже теж свої нюанси, але в загальному це дуже класно. І останнє хвилиночку, ага, я собі прям тут записала, щоб не забути розповісти вам про всі корисності. І останнє — це те, що ви будете говорити натурально. Ну, в принципі, я це вже якось згадувала, тому що ви будете переймати цю манеру, імітувати звуки, скорочення, да, не I want to be, а I'd wanna be, I wanna be. <laughs> Ось навіть в таких нюансиках. Тому це дуже корисно. Тепер розберемо, як же працювати з цим складом і з цією користю. Капець, я за вихідні не практикувала українську взагалі, і зараз так важко ліпити ці речення, я не можу. Будь ласка, обов'язково лишіть якийсь коментар, якщо це відео було корисне, тому що сьогодні у мене язик заплітається. Я прям тут making a lot of effort. <laughs> Мені прям здається, що ця порада буде вашою улюбленою, тому що тут реально не треба майже нічого робити. Це найменш часозатратне завдання з усіх, що я вам сьогодні запропоную. Отже, щоб аналізувати пісню, ви берете пісню будь-яку. Я особисто люблю Майлі Сайрус, але то вже ваша справа, усе буде корисним, будь-що. Слухайте ту пісню і паралельно відкриваєте собі текст пісні, щоб виділяти цікаві моменти. Ви слухаєте і ви бачите, що десь вона щось з'єднала, типу не I'm going to, а I'm gonna, чи якісь такі моментики. Ви це виділяєте, щоб потім на другий раз самому це використовувати. Нові слова можете виділити, перекласти, десь швиденько записати або навіть роздрукувати той текст, на нього написати. Це не суттєво. Якусь цікаву граматику просто підкреслюйте, не треба з нею нічого робити, якщо ви її знаєте, звичайно. Просто подивіться на це, оцініть, що воно є, усвідомте, чого воно там, і все. Передивились, і вже найважливіше починається з того моменту, як ви починаєте переслуховувати. Слухайте вдруге, наспівуйте обов'язково, щоб покращувати свою вимову та навчитись говорити, да, більш натурально і ось імітувати ці моменти як native speaker. І, власне, все. <laughs> Слухайте, кайфуйте, повторюйте, імітуйте.
Наступне це те, що впливає на нашу довгострокову мотивацію, це марафони. Це не лише організоване місце, структуроване, де ви вже вчите англійську, а це ще й про підтримку та спільноту. Коли вам лінь щось робити, взагалі важко сідати за англійську або за будь-яке інше заняття, схуднення, наприклад, спорт, марафони дуже підвищують мотивацію та покращують дисципліну. Справді, обожнюю цей спосіб. Якщо ви не знаєте, який марафон обрати, але вам би хотілося відчути ось це відчуття ком'юніті, підтримку, не лише вчити, але й обговорювати це з кимось, то з радістю запрошую на наш різдвяний марафон. Ми з моєю командою готуємо марафон на 3 тижні за 3 різдвяними фільмами. Будуть розбори ось цих фільмів, будуть круті подарунки, буде розмовний клуб, буде чат, буде безліч нових слів та корисностей. А це все ми починаємо 9 грудня, тому якщо ви хочете записатись за найприємнішою ціною, тому що я ще ніде не оголошувала про цей різдвяний марафон, напишіть мені в Instagram різдвяний марафон або заповніть анкету в описі під цим відео, і ми з вами зв'яжемось. Четверте – це планування. Я, як людина, яка колекціонує щоденники планування, розписує кожну хвилину свого життя, я просто не могла не включити цей пункт. Це те, що я зараз використовую найактивніше, і те, від чого я реально бачу прогрес, тому що мої дії, вони стають якісь постійні і мають якийсь паттерн повторюваності, що дуже добре впливає навіть на мою підготовку до іспиту. Що я маю на увазі під плануванням? Якщо ви це не любите, не стресуйте, вам не треба розписувати всі дні в році. Вам варто або розпланувати собі аспект англійської на кожен день, типу понеділок граматика, вівторок читання, середа аудіювання і так далі. Або вам варто просто в кінці кожного тижня прописати 7 завдань, 7 цілей, тобто по одному чогось на кожен день тижня. Це має бути просто якийсь чорновик для вас, щоб ви собі розуміли. Наприклад, послухати таке-то відео, прочитати таку-то статтю, пройти тести по такій-то темі, відвідати 2 заняття з репетитором, наприклад, записатись на різдвяний марафон. <laughs> Ну, ви прописуєте ці цілі, і коли у вас з'являється час для англійської, вам буде набагато легше не прокрастинувати, тому що вам не треба думати, гадати, за що ж взятися. У вас уже є план, і вашому мозку набагато легше. Це так у мене сьогодні вранці.
Я прокинулася, я розумію, що в мене є час для підготовки до іспиту. Я така, що робити? Я була в якомусь такому нерозумінні, якась внутрішня паніка, типу, і те треба, і то треба. Я відкрила свій планер і бачу, що я давно не робила письмо. І якраз таки це те, що треба було здати. Я така, окей, все, сідаю за письмо, розібралась, як написати те, що мені треба. Тому планування вам точно полегшить ваш шлях. Відео вийшло на диво коротким для цього каналу, я б сказала. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Обов'язково напишіть в коментарях, яка порада вам сподобалась найбільше та що плануєте робити. До зустрічі в нових відео!